Якщо ви хочете собі при покупці авто отримати доповнительні проблеми, наприклад, в пошуку запчастей, в пошуку С Т О, які ці автомобілі будуть робити, тоді купляйте собі китайські автомобілі. Це на рахунок питання зробити топ е, китайських авто, окремо кросовери, окремо седани. Не бачу сенсу робити який топ, тому що це все китайське гамно. Ніколи воно не буде, ну, можливо, ну, принаймні ближайший час робити якийсь адекватний топ немає сенсу. Чому? Плюс-мінус все одне і те ж саме. Це проблема з запчастинами. Не усюди ви знайдете запчастини на ту чи інакшу машину. Якщо ще, наприклад, Geely чи Chery, ще більш-менше можна знайти запчастини. Якщо ми, наприклад, беремо марку Haval або марку F A W, то з запчастинами це повний капець. То запчастин знайти дуже важко. Навіть там, де ти можеш взяти на Geely чи на Chery у постачальника запчастин, на Haval чи на F A W у нього запчастин не буде. Сам ресурс цих запчастин. Зустрічались випадки, коли машина там ще сорок-п'ятдесят тисяч, у неї вже починають гудуть ступічні підшипники, у неї вже починає там е, стукати стійки шарові, тобто це все розбивається. Ресурс у китайських автомобілів малий. Да, воно красиве, воно красиво знаружи, воно красиво в салоні. Е, якщо навіть взяти нові автомобілі, там взяти новий Хавал, він красивий, він капець як конфетка виглядає. Але скільки той красоти вистачить? Та, матеріали не зносостійкі. Ресурс, як показує е, досвід попередніх китайських авто попередніх років, то ресурс там маленький. Якість, м- не сказав би. Е, як гниють китайські автомобілі, ну, знають всі, тому що метал там також, такої ж якості, як в принципі все інше. Багато С Т О не беруть китайські автомобілі. І ось чому. Саме перша проблема – це якість запчастин. Тому навіть коли ви берете оригінальну запчастину, і ми з цим також стикались, коли ти береш новий оригінальний ступічний підшипник, ступицю в зборі, нову, з коробки, а вона вже не крутиться. От ви тільки нову запчастину з коробки достали, а вона вже не крутиться. Тому багато людей не беруть, ну багато С Т О не беруть ці машини в ремонт, тому що знають, які можуть проблеми їх спіткати. Тому що навіть коли вони куплять оригінальну запчастину, найдуть десь її поставлять, то може чи одразу, чи через деякий короткий проміжок часу прийде до них володар і скаже, ви ж мені недавно робили, а воно опять там гудить, стучить чи щось інше. Тому, опять же, ви можете столкнутися з проблемою, що вашу машину треба буде ще знайти С Т О, яке візьме її в роботу. Єдиний плюс, принаймні єдиний великий плюс китайських авто, те, що їх не уганяють, то їх <laughs> вони нікому не треба, крім володаря, який її купив. Тобто це машина, яку вас точно ніхто не ужене. Тому це єдиний плюс цих автомобілів.